Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні на моєму каналі. У нас з вами сьогодні дуже чудова зустріч на тему, як пробуджується колективна Україна і що це значить. І перш за все я вітаю всіх тих нових підписників, які з'явилися на моєму каналі. Я завжди вам дуже вдячна. Ви бачите, що у нас тут неймовірно красиве поле людей, людей, які висловлюють свої думки, пишуть коментарі, підключаються до пізнання простору себе як людини в просторі нового часу. Тобто, і це все дуже цікаво, тому долучайтеся і ви, будь ласка, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, нехай проходить далі ця інформація, яка, можливо, дає людям якусь надію, дає віру. І йдемо далі. Значить, сьогодні така тема, чому мене так, знаєте, як притягнуло, це така фраза «колективна Україна», як вона пробуджується, тому що духовне пробудження, в якому ми зараз всі з вами знаходимося, так, його не можна якось відділити від пробудження колективної України. Я говорю завжди, що так відчувається в мене, що я бачу от просто в енергіях ці процеси, які відбуваються, да? І я бачу, що колективна Україна – це відродження цивілізації нової, так? Тому що, дивіться, от як воно все пробуджується. Я розумію, що величезні страждання випали на долю українців. Я це все розумію, але саме, знаєте, головне, що колективна Україна і її пробудження – це як код. Це код, який звучить, знаєте, отак по всьому світу. Він як розноситься. Ми часто говоримо колективний Захід, там, да, ми чули такі вислови, колективний там Путін, ще там щось. Але ви просто придивіться, як розкривається колективна Україна. І вона розкривається на різних клаптиках земної кулі. І ця колективна Україна пробуджується, і ця сила нестримна, невтримна ніде і ніяк, ніким і нічим. Я не знаю, чи розуміють це ті, хто намагаються зупинити, так, пробудження цієї колективної України.
Вони, скоріше всього, бояться чомусь його. Але цей процес, він іде як отака об'єднана стихійна сила, яка ламає всі стереотипи, яка ламає абсолютно оці старі шаблони, яка ламає ці, знаєте, страхи всі. Вона просто пробуджується і йде. І я колись, знаєте, порівнювала свідомість людей. Я писала вам про таке явище, як мурмурація птахів, так? Коли вони попадають от в таку якусь енергію, створюють своїми взмахами крил, так? І вони попадають і в такі вихори такі, і вони так от літають всі. Я думала, як вони можуть так ці енергії створювати, так? Різними узорами. На ці узори можна дивитися в вічність, просто стояти так і залипнути на ці узори. І таке враження, знаєте, це так само, як медитація. Це якесь чудо, ти попадаєш туди в такі енергії. І я, знаєте, чому я поясню вам, чому я бачу це як свідомість людей, так? Чим більше людей пробуджуються і стають такими в однакових енергіях, так? Вони починають омислювати, так? Як омивати думками своїми простір і формують отаку єдність, так? У сприйнятті, у світогляді, так? У формуванні нових енергій. І я бачу, чому я так кажу. От дивіться, коли весь світ об'єднався навколо України, так, навколо тих процесів жорстких, таких, ну, жахливих, в принципі, так, і наші люди, які показують оцей приклад мужності, неймовірної мужності, кожен, хто втрачає близьких, хто допомагає, хто воює, тобто воює вся країна однозначно. І, знаєте, це величезна мужність. Це саме от там відбувається, от як приклад, величезний розрив реальностей. І він йде дуже через болючі місця. І тому, коли об'єднуються люди і розуміють ті процеси, вони туди вклинюються своїми свідомостями і намагаються якось так само допомагати, ті, хто щиро допомагають, ті, хто намагаються включити свою свідомість з рівня, знаєте, такого, з благого рівня, благих намірів, так? Благодарящих намірів, так? Благодаруючих намірів, тобто які йдуть якось від якоїсь щирості, від, знаєте, не співчуття, а з цього такого милосердя. Це пробуджується милосердя, і це саме милосердя, воно з усього світу об'єднує людей. Його не так багато, повірте, щирого милосердя.
І саме слово таке просто звучить так воно, так? І от дивіться, чим більше людей проявлює в світі милосердя до процесів, де йдуть важкі випробовування, і люди гинуть, і там ідуть дуже тяжкі, жахливі речі відбуваються. Чим більше людей приєднується до милосердя, тим менше катастроф природних. Як тільки люди десь відвертаються, забувають, так, десь щось знов іде велике потрясіння, щоб люди знов включили програму милосердя, щоб люди знов включили оці енергії милосердя. Велика різниця є. Не страху, не жалю, так? Не оцього такого співчуття, а саме милосердя, розумієте? І я от кажу, що ми маємо зрозуміти з вами всі, що милосердя – це саме та енергія, яка об'єднує наші з вами свідомості. Це йде на вищому такому духовному рівні. Тому що вона вища вібрація цього відчуття милосердя щирого. Вона пробуджується в нас з вами тільки-тільки, тільки-тільки пробуджується. І це є пробудження колективної України. Розумієте? Через милосердя один до одного. А поки що у нас з вами, зверніть увагу, іде оце, знаєте, колошматіння. Ти такий, ти така, ти така, той такий, той те вкрав, той те, то от мало тому ще. І це оце все це коли крутиться, <laughs> то ми розуміємо, що ще ця енергія не має пробудження такого настільки, щоб це було вже. Розумієте, щоб це була така сила, яка зупинила би стихійні всі біди на землі. От труханула земля, так, от труханула, показала, що не будьте такими зверхніми, пробуджуйтеся, люди, в милосерді, бо вас так само може настигнути велика-велика біда, яку ви не зможете зупинити. І ось ця мурмурація енергетична, так, от тільки в людей більше проявилося оцього милосердя, так, в єдиному полі, і воно починає бути таким масовим, десь зупиняються процеси нашої матінки природи, і ми впливаємо з вами цими станами саме на ці процеси. Ви уявляєте, яка це сила свідомості? Що таке сила свідомості? І колективна Україна, так, це цивілізація. Вона звучить так, так слово таке, да, цивілізація. Тобто два склади ци, енергія життя, ци, вона протікає, вона є, вона фонить, вона живе, оживає. Цей процес, друзі, незупинний, його не зупинити, його потрібно проявити. І чим швидше ми з вами позбавимося от тих таких жалюгідних різних проявів себе, оцих домішок наших, отих, які на особистості закручені, на матеріальному, на конкуренції.
Навіть от гляньте екстрасенси, битва екстрасенсів. Екстрасенси вважають, що вони мають битися там за щось, так? Ні, друзі, маємо об'єднуватися навколо життя. Ми маємо об'єднуватися, не має бути конкуренції на рівні духів, на рівні там душі, на рівні нас тут з вами проявлених в цьому плані, в плані особистостей. Такого бути не може, тому що земля нам покаже, природа, матінка нам покаже, зупинить нас, як би там не було. І степінь загрози завжди залишається для нас. І залежить те, як воно повернеться в природі, залежить тільки від нас з вами. І я сьогодні вам кажу про колективну Україну, про те милосердя, яке проявлюють наші люди, українці, знаходячись в таких жахливих часто умовах, в такому горі якомусь, в такому всьому. А ви подивіться на них, як вони ще й допомагають іншим людям, і як вони намагаються зрозуміти, включається це милосердя, яке його навіть не можна описати якимись такими оцими звичними словами. <laughs> Правда. І от сьогодні моє таке до вас відкрите послання, так, що найвища вібрація зараз, так, це вібрація, як я вам кажу, любов, це вібрація свідомості. Любов – це світло, це енергія, яку потрібно собі розкривати. Любов буває багатьох рівнів. Вона всесильна, але можна її звести до нуля. І так само милосердя – це така вібрація, яку ми маємо з вами відчути кожен в собі, щиру таку. І тоді проявиться зовсім інше поле для нашого з вами подальшого якогось шляху. Ну, я так це бачу. А як ви вважаєте, друзі? Ви напишіть мені, напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте оце? Чи пробудилось воно у вас, те милосердя? Чому ми так часто, коли ми читаємо мої вірші, да, часто плачемо? Чому? Тому що тут є милосердя щире від самої отієї любові. Так вона отак от каже, знаєте, як десь тут я ще не написала вірш, я написала тільки пару фраз. Як любов може говорити з людиною, та енергія. Я скажу тобі по краплі, по граминочці скажу, щоби ти почув достатньо всю ту істину мою. Розумієте, яка любов звучить? Я скажу тобі по краплі, по граминочці скажу, щоби ти почув достатньо всю ту істину мою.
Це просто, ви розумієте, от як говорить, от та сила, як вона з нами говорить. Ну як оце можна не, я не знаю, я так, знаєте, буває запишу, потім сижу, читаю, і мені хочеться плакати. Я розумію, це милосердя до нас, що ці процеси, які навколо нас відбуваються, вони мають бути, і вони йдуть як треба. Це дійсно гармонізується простір нового життя, це так потрібно. І разом з тим ти відчуваєш, як же ж, яке милосердя є до нас, от тієї сили, яка проводить ці процеси, яка є невтримною, та колективна Україна. Розумієте? Колективна Україна, ти мов сонце відродилась. Колективна Україна в кожнім серці поселилась, в тому серці, що спроможні відчувати її силу, бо ні розпач, ані злоба його світло не накрило. Колективна Україна, то ми всі священні люди, які знають силу мрії, бо все ж б'ється серце в груди. Ми пробудемо собою волю нашого Творця, бо несемо через себе світ спочатку й до кінця. Написала це, прочитала. Відчуваєте милосердя? Величезне милосердя. Я дарую вам вібрацію милосердя, тому що я знаю, як важко зараз нам усім в цьому моменті життя його відтворити. Тому, друзі, до нових зустрічей. Тому завтра прямий ефір про рунічні обереги, про рунічні амулети, рунічні формули. Я розкажу вам основні захисні руни, що вони несуть з собою, як ви можете їх намалювати в правильному порядку, як ви можете активувати, оживити свої амулети і час від часу це робити. Я вам дам це все так, як воно має бути, щоб не порушувати закони, так? Закони того істинного світу. Тобто ми маємо це знати, ці знання мають знати всі, щоб захистити себе, свою родину, діток своїх і віддати цей захист тому, кому вважаєш за потрібне. Тому всім дякую. Я скажу тобі по краплі, по граминочці скажу, щоби ти відчув достатньо всю ту істину мою. Пронесіть, будь ласка, в серці світло істини. Всього вам найкращого.